Ось така задача про бурульку, яка відірвалася від даху і падає з деякої висоти. В момент торкання поверхні землі вона має швидкість 36 км на годину, яка її швидкість всередині висоти падіння. Зрозуміло, що мова йдеться про рух бурульки, а якщо не враховувати силу опору повітря, то бурулька падає під дією сили тяжіння, тобто вона має прискорення вільного падіння. І тому для розв'язку задачі можна застосувати рівняння руху, рівняння швидкості, написати їх три рази і отримуємо систему рівнянь, і з цієї системи рівнянь можна отримати відповідь. Але з математичної точки зору математики дивувалися фізикам, що вони розв'язують задачі, використовуючи закони динаміки, кінематики та інші закони, отримують схожі математичні вирази, і в математиці прийнято якось такі вирази об'єднувати і давати їм якісь назви. І тому в фізиці також появилися такі поняття, як енергія і робота. Так що ось цю задачу я попробую показати, як можна розв'язати кінематично, показавши точки, через які проходила бурулька падаючи, початкова точка, де вона почала падати, там її швидкість дорівнювала нулю. Точка 1 – це середина висоти, з якої падала бурулька. В цій точці бурулька має якусь швидкість V1. Ну і точка 2, де бурулька досягає поверхні землі і за умовою задачі має швидкість 36 км на годину. Ну і все це відбувається з якоїсь висоти. Вона невідома за умовою задачі, але можна цю висоту позначити буквою H. Тоді зрозуміло, що відстань від точки 0 до точки 1 буде h пополам, і від точки 1 до точки 2 буде також h пополам, тому що мова йдеться про швидкість всередині висоти падіння. Записавши рівняння руху на ділянці від точки 0 до точки 2, до точки 1, до точки 2, від точки 0 до точки 2 ми отримаємо рівняння руху формула 1 і рівняння швидкості формула 2. Тепер запишемо рівняння руху і швидкості на ділянці від точки 0 до точки 1.
Отримуємо формулу 3, це рівняння руху від точки 0 до точки 1 і рівняння швидкості від точки 0 до точки 1. Це отримуємо формулу 4. Ну і бачимо, що цих отриманих рівнянь досить для розв'язку задачі і можемо отримати відповідь. Але можна скористатися такими поняттями, як енергія, і розв'язати цю задачу. Тому фізиці, значить, так сталося, що з математичної точки зору сталося, що дуже корисно, і як потім показалося, не тільки корисно, але й важливо вести такі поняття, як енергія. В механіці розглядають два види енергії – потенціальну і кінетичну. Енергія – це така міра руху і взаємодії тіл. От, і під кінетичною енергією розуміють енергію руху. Щоб знайти кінетичну енергію, треба знати масу тіла і треба знати швидкість. І вона знаходиться за формулою mv квадрат поділено на 2. Вимірюється в джоулях. Потенційна енергія – це енергія взаємодії. Тому розглядають в механіці два види потенційної енергії. Це енергія в полі тяжіння, тобто коли на тіло діє сила тяжіння. Ну, наприклад, на нашому столі стоїть комп'ютер, і його маса М, і відносно поверхні столу, так як та висота дорівнює нулю, то потенційна енергія нашого комп'ютера дорівнює нулю. Але якщо міряти цю висоту від полу, то потенційна енергія комп'ютера буде дорівнювати МЖH, де H – це висота від полу до столу, де знаходиться комп'ютер. А якщо міряти цю висоту від стелі, то буде мінус МЖH, де H – відстань від комп'ютера до стелі. Тобто для того, щоб знайти потенційну енергію гравітаційної взаємодії, треба вибрати так званий нульовий рівень, від якого ми будемо міряти цю енергію. Якщо у нас тіло знаходиться над цим рівнем, то його енергія додатня, а якщо під, то вона від'ємна. Ну і розглядають в механіці ще потенційну енергію деформованої пружини. Вона дорівнює kx квадрат поділене на 2, де k – це пружність пружини, а x – її деформація.
Ось такі енергії. Сума кінетичної і потенціальної енергії називають повною механічною енергією. Так ось, якщо в замкнутій системі між тілами діють тільки сили тяжіння або сили гравітації, або сили пружності, то повна механічна енергія залишається сталою. Тобто сума кінетичної і потенціальної енергії не змінюється, якщо між тілами діють тільки сила тяжіння або сила пружності. Якщо між тілами діють інші сили, крім тяжіння і пружності, то механічна енергія змінюється і від кінцевої енергії відняти початкову енергію дорівнює роботі цих сил. Ось зараз, користуючись цим законом збереження механічної енергії, ось ми повертаємося до розв'язку нашої задачі. Якщо тепер на умову задачі подивитися з точки зору енергії, то так як під час руху на нашу бурульку діє тільки сила тяжіння, то повна механічна енергія залишається незмінною. Тому ми можемо записати, що повна механічна енергія в точці 0 дорівнює повній механічній енергії в точці 1 і дорівнює повній механічній енергії в точці 2. Якщо за нульовий рівень вибрати поверхню Землі, а нульовий рівень для того, щоб записати потенціальну енергію гравітаційної взаємодії, ми вибираємо для зручності, то ми можемо записати ось такі рівняння. Повна механічна енергія в точці 0 – це МЖH, тільки потенційна енергія, кінетичної там немає. Повна механічна енергія в точці 1 – це сума потенційної енергії і кінетичної енергії, і повна механічна енергія в точці 2. Подивившись на ці рівняння, які я позначив зіронькою, ми легко отримуємо відповідь до задачі. Таку саму відповідь ми отримуємо, розв'язуючи рівняння 1, 2, 3, 4, і таку саму відповідь ми отримуємо, розв'язавши рівняння зірочка. І ще прикладом розвитку задач з енергетичної точки зору, тобто корисності цього методу, можна, хочу показати на прикладі такої задачі. З нерухомого човна, маса якого разом з людиною дорівнює 255 кг, кидають на берег весло масою 5 кг з горизонтальною швидкістю 10 метрів за секунду. На яку відстань присунеться човен, якщо сила опору води постійна і дорівнює 100 ньютонів? Ну, в даній задачі також мова йдеться про рух човна і про рух весла. І тому для розв'язку задачі можна використовувати закони кінематики, закони динаміки і отримати відповідь. А можна підійти енергетично. Правда, що до руху човна треба помітити, що човен рухається під дією сили опору. А ця сила опору, вона не є силою пружності, не силою тяжіння, тобто механічна енергія змінюється. Слід пам'ятати, що в тому випадку, коли механічна енергія змінюється, то введемо таке поняття, як робота. В тих випадках, коли на тіло діє якась сила не тяжіння і не пружності, то механічна енергія змінюється. І зміна цієї енергії дорівнює роботі цієї сили. Як же шукають роботу? Ну, треба зрозуміти, що взагалі-то робота – це є зміна енергії. Тому роботу завжди можна шукати як зміна якоїсь енергії. Але коли у нас сила постійна, то роботу можна знаходити за такою формулою, що це F на S на косинус альфа, де F – це сила, роботу якої ми шукаємо, а S – переміщення під дією цієї сили, а кут альфа – це кут між вектором сили і вектором переміщення. Якщо ж у нас сила не постійна, то роботу можна шукати як площа фігури під графіком залежності сили від переміщення. Ну, ось на цьому графіку дуже добре видно, якщо у нас сила незмінна і тіло під дією сили пересувається на якусь відстань S, то графік залежності сили від відстані є ось така пряма константа. Ну, площа фігури – це є F на S. Ну, а якщо сила змінюється, то будемо шукати ось таку площу фігури. Ну, можна показати приклад для роботи сили пружності. Ось, наприклад, якщо зовнішньою силою розтягувати пружину, то коли ми розтягуємо пружину, то зовнішня сила, вона виконує роботу. І якщо ця сила постійна, то робота дорівнює F помножити на X, де X – це відстань, яку проходить кінець пружини під дією постійної сили. А от сила пружності пружини, вона змінюється, тому що вона на початку була KX1, на кінці вона буде KX2, і тому графік залежності сили від переміщення це така пряма лінія. І тому робота сили пружності буде площадь фігури під цим графіком. Звідси і виходить, що потенційна енергія пружини kx квадрат поділена на 2. Ну, але ми давайте вернемося до нашої задачі.
В нашій задачі мова йдеться про те, що у нас рухається човен під дією змінної сили. Тому ми можемо розглянути два положення човна. Перше положення, коли човен почав рухатись після того, як з нього кинули весло. За умови задачі весло кидають горизонтально. Я швидкість, якою кидають весло, позначив буквою У, а човен починає рухатись із швидкістю В. І потім деякий час він рухається, але так як на нього діє сила опору, то човен зупиняється, і розглянемо його положення в той момент, коли човен зупиниться. Ось це положення 1, стан човна, коли він почав рухатися. І це положення 2, коли човен зупинився. Якщо за нульовий рівень взяти поверхню води, де плаває човен, то енергетичне рівняння буде мати ось такий вигляд. Кінцева енергія човна, відняти початкову енергію човна, дорівнює роботі сили опору води. Якщо за нульовий рівень взяти поверхню води, то ми можемо переписати рівняння 1 ось так. І отримуємо ось таке рівняння зірочкою. Як ми бачимо, звідси ми легко можемо знайти відстань S, на яку переміститься човен, тому що косинус 180 мінус одиниця. Для цього нам треба тільки знати швидкість, з якою почне рухатися човен. А для того, щоб цю швидкість знайти, то легко застосувати закон збереження імпульсу, враховуючи, що в горизонтальному напрямку хоч діють сили опору, але кидають досить швидко. І тому імпульс до того, як кинули весло, і зразу після того, як весло кинули, зберігається. Тобто, враховуючи, що процес кидання миттєвий, то можна записати закон збереження імпульсу.
В проекції на горизонтальну вісь він буде виглядати так. 0, тому що до кидання човен і весло не рухалися. Дорівнює імпульс човна, де М велике – це маса човна разом з людиною, вона відома за умовою задачі. В – швидкість, з якою почне рухатись човен, мінус імпульс весла, де М маса весла, вона відома за умовою задачі, і швидкість весла, вона також відома за умовою задачі. Розв'язуючи рівняння 1 зірочка і 2, ми отримуємо відповідь до задачі. Ось так в фізиці можна розв'язувати задачі, користуючись законами кінематики і динаміки, а можна ці самі задачі розв'язувати, користуючись законами збереження і зміни повної механічної енергії.